И скорее бы был мир на земле. Ну, а говорить, ну, что можно говорить?
Женское счастье, был бы милый рядом, ну а больше ничего не надо.
Киянка, яка стала символом пострадянської російської естради.
Где ты в Киеве жила?
На Нивках.
У дев'яностих в Україні її слухали всі, від сусідів на весіллях до однокласників у школі.
Красивая девчонка.
Але куди вона зникла?
Вот-вот будет шестьдесят. Ну, пятьдесят восемь сейчас.
Чому мовчала під час війни?
Я решила, что э, я лучше буду молчать.
Та чому повернулася тепер, але не до нас, а на російську сцену?
Татьяна Овсиенко, друзья!
Привіт, я Віталій Маргалик, і сьогодні в рубриці «Як я міг це слухати» Тетяна Овсієнко.
На щиро український. Всім добрий вечір.
Українка з Києва, яка співала про женське щастя, а сьогодні ходить по пропагандистських каналах і гастролює в країні, яка знищує її батьківщину.
Люди добрые, я искренне прошу прощения.
Як так сталося? Розбираємося. На початку дев'яностих мені було років десять, і саме тоді я вперше почув Тетяну Овсієнко. Це було на весіллі друзів батьків. Тоді лунав її хіт «Капітан», і я добряче танцював під нього.
Вспомни, капитан.
Потім уже у школі я став меломаном. У класі шостому-сьомому я купив касету «За розовим морем» та «Надо влюбиться», і там були головні хіти Тетяни Овсієнко.
Школьная пора, солнце мое, розовое море, колечко на память, колечко.
Тоді це здавалося щирим, легким, романтичним, але з роками чується інакше. Чому українці слухали Овсієнко? Спочатку вона прославилася на весь Радянський Союз як е, солістка гурту «Міраж».
Музыка нас связала.
Пізніше з'ясувалося, що вона там не співала, а відкривала рот під чужу фонограму. Утім, цей скандал не завадив Тетяні Овсієнко розпочати успішну сольну кар'єру.
Все хорошо, быть должно у меня.
Її голос лунав в кожному кіоску, в кожній маршрутці. Для мільйонів пострадянських людей, в тому числі українців, Тетяна Овсієнко здавалася своєю, проста, тендітна, наче дівчинка з сусіднього під'їзду.
Вечером с гитарами Мы гуляем парами.
Потім у двохтисячних популярність Тетяни Овсієнко почала падати. Вона продовжувала гастролювати, випускати альбоми, знімати кліпи, але зрештою зовсім зникла. Були чутки, що вона хвора, має проблеми з інтимним життям, а зрештою навіть писали, що вона спилася. І на це були підстави. Скандальний концерт в Краснодарі.
Пора для тебя, Краснодар. Спасибо.
Після побаченого прихильники не впізнали колишню зірку дев'яностих. Росіяни захейтили Тетяну Овсієнко, назвали її алкоголічкою і так далі. Сама ж співачка почала виправдовуватися, мовляв, вона не п'є, а вживає ліки через хвору спину. І саме тому у такому вигляді вона вийшла на публіку.
Кололи там всякими таблетками, уколами. И я думала, на самом деле предполагала, не надо идти. Я понимала, что я вот так вот хожу на одну сторону. Я вообще не помню концерт.
Але зрештою Тетяна Овсієнко зробила висновки і вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року з'явилася на публіці в новому образі, наче на десять-двадцять років помолодшала.
Ну, а вот все спорят, это пластика или все-таки это грим и мейк и красота?
Не хочешь, потрогай меня, нет пластики никакой. Я жутко боюсь пластических хирургов, поэтому все, что я могла себе позволить, это уже, по-моему, отошло.
Мабуть, нова зовнішність надихнула Тетяну Овсієнко відновити колишню популярність, і вона поперлася на пропагандистський телеканал до Андрія Малахова.
Добрый вечер, друзья. Татьяна Овсієнко сегодня у нас в гостях.
І там розповіла, чому мовчала усі ці роки. Виявляється, через те, що дуже переживає через війну. Щоправда, слово «війна» вона не сказала, але контекст зрозумілий.
Куда ты пропала и почему ты, скажем так, э, ушла отовсюду?
Потому что это была моя личная, моя просьба, вот решение самой к себе. Потому что, ну, все-таки неспокойно у нас в мире, и не хочется об этом говорить. И я решила, что э, я лучше буду молчать, я лучше буду молчать, я буду болеть сердцем, душой за тем, что происходит, и скорее бы был мир на земле. Ну, а говорить, ну, что можно говорить?
От тільки мовчати – це не одне й те ж, що зайняти конкретну позицію.
Ну, что можно говорить?
І точно це не те саме, що повертатися на сцену під російськими прапорами.
Татьяна Овсієнко, друзья, спасибо огромное.
Тобто Тетяна Овсієнко, звісно, вона, на відміну там від Доліної, від Успенської, від багатьох інших артистів українського походження, вона принаймні мовчала. І це, звичайно, плюс.
Я лучше буду молчать.
Але зараз вона вирішила знову гастролювати, повернутися на російську сцену.
Спасибо огромное.
За ваши улыбки.
А це означає, що вона платитиме податки до російського бюджету, а з цього бюджету фінансується війна. Тож виходить, що навіть хоч вона і мовчить, але Тетяна Овсієнко є учасником, вбивцею власного народу, киян.
Где ты в Киеве жила?
На Нивках. Есть такой район Нивки.
И, ро- и родилась там?
И родилась там.
Ну і як можна тепер до неї ставитися? Коли я зараз згадую пісні Тетяни Овсієнко,
Женское счастье. Через года слышу мамин я голос.
то запитую себе, як я міг це слухати. Не тому, що ці пісні були погані, а тому, що ця музика більше не відокремлюється від контексту. І коли киянка мовчить про війну, але не мовчить на російській сцені, це вже не просто попса дев'яностих, це естетика зради.
Запомни меня, молодой, красивой.
А що ви думаєте? Чи можемо ми пробачити мовчання Тетяні Овсієнко?
Люди добрые, я искренне прошу прощения. Это было недопустимо.
Чи можемо ми зрозуміти її позицію і те, що вона вирішила повернутися на російську сцену?
Я думаю, что наверняка меня многие поймут.
Чи можемо ми слухати музику дев'яностих та пісні Тетяни Овсієнко як ностальгію? Чи це буде моральний злочин? Напишіть в коментарях, що ви думаєте, і обов'язково підпишіться на YouTube канал Віталія Маргалика, адже тут ще багато такого, що змусить сказати, як я міг це слухати.
Мира и добра каждому дому. Мира и добра каждому дому. Запомни меня, такой, как сейчас. Спасибо!